Но та добрый рано. Студінь, вітер, а я з самого рана біжу на пощу заганяти вам, честовані позирачі тай читачі, книжечкы. Айно, стало ся. Наш проєкт, за котрый сьме голосили дораз гід тепер, наконець збыв ся. Я несу на пощу заганяти вам папірьову книжечку. Айно, минув більше як гід, айбо дотягли сьме. Сесе забрало читаво май много часу, гикой чекало ся, споза того ж было много непланової роботы. Сесе наша з Петром перва така папірьова книжечка, та споза того не знали сьме, як ся сесе вадь тото шорить. Хвала Богу, выдавництво РІК-У читаво нам помогло з тым, убы довести се до якогось логічного кінця і вчинити направду квалітный, парадный продукт. Кідь хочете мати таку книжечку і вы, реєструйте ся у формі, котру я прикріплю під сим відеом. Книжечок ще, хвала Богу, маєме і радо вам заженеме. Айбо ачей ся хочете позвідати, ож, а што у ній є, што се за книжка, што то за збірка публікацій з Інтерфейса? Кідь може знаєте, може не знаєте, Інтерфейса то мій маленькый проєкт, де мы пишеме публікації за популярну науку, пишеме всякі назоры за світ технікы, технологій, інтернета і всього, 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 што з тым є скапчаноє. У сій книжці найдете публікації, котрі уже были опубліковані на сайті, які мы рахуєме єдными з ліпшых, і плюс три унікалні, три ексклюзивні публікації, які моментално суть лише у сій книзі. Взникне у вас логічный вопрос: а нащо тогды купувати книжку, кідь сесе всьо вже было в інтернетови, безплатно, так? За первоє, вы книжку не зовсім купуєте. Книжку будеме давати взамін на донат на громадську організацію «Рух підтримки закарпатських військових». За другоє, сеся книжка нигде і не позиціоновала ся як самоціль. Се такый інтересный артефакт на довгому пути нашого проєкта. Сеся книга є такым собі маркером, обы побзирати, ци людям домак буде інтересна сяка література, натілько, обы за неї дати гроші. І уже можеме вповісти, ож айно, бо назбирали сьме на фонд сяку цифру, туйкы поличу, кілько на нынішній день на момент публікації відео зобрали сьме. Ну та што, хочу подякувати всім, вдяку кому сесе ся домак стало, і всім, ко взяв собі книжечку, авадь просто пуддержував нас добрым словом, коментарьом. Будеме старати ся писати штось інтересноє і дале. Красно дякую. Майте ся.